Це Севілья, місто у сонячній Іспанії. Славиться місто своєю унікальною архітектурою та історією. Кажуть, що саме у Севільї зародився відомий іспанський танець фламенко. Цьогоріч у цьому місті будуть проводитись міжнародні змагання «Арнольд Класік». Стати учасником цих змагань мріє кожний бодібілдер та просто спортсмен. Адже цей міжнародний конкурс нагороджує спортсменів престижними винагородами, які мають велике значення у кар'єрі кожного учасника змагань. Арнольд Класік проходить щорічно як в США, так і в Європі. Саме Арнольд Шварцнеггер започаткував цей конкурс, щорічно його проводить і особисто нагороджує переможців. На цьому конкурсі збираються спортсмени з усіх куточків світу та виступають у різних категоріях. Найкращий приклад для наслідування для кожного конкурсанта – це спортивна кар'єра Арнольда Шварцнеггера, його професійна діяльність та життєвий шлях. А ось наш рідний Кременчук. Він зазнав як найкращі часи, так і біль втрат. Проте зараз місто живе, працює, розвивається та наближає перемогу. А це яскрава зірка спорту із Кременчука Світлана Гордієнко. Завдяки підтримці торгівельній мережі «PORTER» саме вона буде брати участь у міжнародних змаганнях та представляти наше місто на міжнародній арені в Іспанії вже за декілька тижнів. На змаганнях Арнольд Класік Світлана буде боротись у трьох категоріях: боді-фітнес майстри, боді-фітнес та акробатичний фітнес серед жінок. Світлана прийшла у великий спорт всього 3 роки тому.
А як вона готується до виступу на змаганнях Арнольд Класік, дивіться у наступному випуску.